Привіт! Сьогодні чергове відео з будівництва з'їзду з Подільського мостового переходу. Як завжди, розповідаю та показую зміни з моменту мого останнього відео, тому приємного перегляду. Сьогодні у нас буде короткий огляд, приїхав я сюди після роботи, тому не всі ділянки встигну обійти. Але найголовніше, звичайно, покажу. Розпочнемо ми від вулиці Петра Вершигори. Це та частина, куди будуть виїжджати автомобілі, рухаючись від Подільського мостового переходу. І кілька місяців тому на цій кільцевій розв'язці починалися ремонтні роботи. Виконували їх тоді, здається, ще у Дніпровського району. На той момент встигли лише замінити бордюри, та, як бачимо, більше змін так і не відбулося. Звісно, ще покажу, як виглядає готовий переїзд. Дві смуги з фінальним шаром асфальту між трамвайними коліями залізобетонні плити та встановлене бар'єрне огородження. Залишиться хіба що нанести розмітку та встановити дорожні знаки. Нового тут поки що також нічого немає, тому залишаємо це місце та йдемо далі. Не можу не нагадати про схему руху. Рухаючись по цій новій дорозі від Подільського мосту, ми зможемо повернути або направо на Петра Вершигори, або наліво на безіменну дорогу. Заїхати ж на міст можна буде з розворотом біля Скаймолу або через того ж Петра Вершигори. Схему ви вже бачите на екрані. А так виглядатиме об'єднаний в одне ціле тротуар та велодоріжка. Звісно, ця частина ще не дороблена, але, як бачимо, з метою економії коштів, а також беручи до уваги те, що в майбутньому тут все-таки буде проходити дорога в три смуги в кожну сторону, вирішили зробити так. А зі змін можемо зафіксувати лише нові бордюри, по яким вже можна побачити майбутній тротуар та повністю змонтовані стійки під шумозахисні екрани. Ця ж частина насипу поки що залишиться в такому вигляді, хіба що з часом позеленіє. А на самому ж підйомі, окрім пішохідної та велодоріжки, які, як бачимо вже в процесі будівництва, зроблять ще освітлення, перильне та бар'єрне огородження. До речі, відкритий з'їзд з Подільського мостового переходу нам обіцяють до кінця жовтня. Рух відкриють як для громадського транспорту, так і для приватного. Разом з відкриттям ще й буде запущено два нових маршрути з лівого берега на правий. Один з Троєщини, інший з Русанівки. Обидва матимуть кінцеву зупинку на Подолі.
А ще попередньо на цьому місці, маю на увазі в центрі розворотного кільця трамваю, матимемо зупинку громадського транспорту. Таким чином створиться такий собі тимчасовий пересадочний хаб – автобус, трамвай, електричка. Тимчасовий, тому що хто цікавиться темою Подільського мостового переходу, знає, що пересадочний хаб має бути зі сторони Русанівських садів, тобто за залізницею, на тому місці, де у нас буде майбутня станція метро Райдужна. Відкриття цієї станції – це перспектива на далеке майбутнє, але сподіваємося, що це не затягнеться на десятиліття. Туди ж, до речі, до станції метро Райдужна має також бути продовжено лінію трамваю, яка потім піде аж до Осокорків. Дійшли до зупинного пункту Райдужний, хочу ще нагадати про пандуси та ліфти, які мають тут бути. Один з ліфтів приблизно знаходитиметься в цьому місці. А взагалі, згідно проєкту, матимемо їх два та два пандуси. Для цього поки що тільки на цьому місці почали робити підпірну стіну. Хто дивився моє попереднє відео, бачив, що тут працювала бурова. Стіна проходитиме вздовж платформи приблизно до середини та обходитиме ліфтову шахту. Щодо іншого ліфту та пандусів, їх розташування покажу на схемі. І хоча на цю сторону ще не перейшли робити тунель, але палі, наскільки це можливо було зробити, зробили. Невдовзі мають початися активні роботи і на цій ділянці. Невдовзі, тому що першу частину тунелю на Русанівських садах вже зробили. Окрім цього, бачимо, що йдуть фінальні роботи з відновлення залізничної колії. В нашому випадку працівники підсипають щебінь. А це лише означає те, що вже скоро тут пройде перший пробний поїзд, запуск повноцінного руху і початок будівництва тунелю на іншій стороні. Нагадаю, що тунель у нас буде подвійний, одна частина автомобільна, інша для трамваю на перспективу. Загальна його довжина складе 112,5 метрів.
Також звертаю вашу увагу на те, що контактна мережа вже відновлена. Минулого разу, хто пам'ятає, її ще не було. І, до речі, якщо в когось буде запитання, що це за штуковини всередині колій, то відповідаю, це контркутники. Побачити їх можна на мостах, переїздах, тунелях та інших ділянках, які вважаються потенційно небезпечними. Задача їх проста – запобігти зіскакування візка вагонів з рейок. І переходимо на фінальну на сьогодні частину відео. Це майже оновлена платформа зупинного пункту Райдужний. Ви знаєте, що раніше вона була низькою, це спричиняло певні труднощі при виході та вході до вагонів, але тепер матимемо високу зручну платформу. Укрзалізниця вдало скористалася моментом закриття руху по тій ділянці та вирішила її оновити. Платформа нового типу, бокові залізобетонні плити не дають змогу потрапити вниз під неї, зверху зроблена плита, яку тут робили з захопками, а на плиті вже укладена тротуарна та тактильна плитка. Ближче підійдемо до оновленої платформи, можемо відразу побачити, що тут після того, як закінчили роботи з прокладання кабелю, частково оновили сходи донизу, а також зробили сходи безпосередньо на саму платформу. З іншої сторони, якщо пам'ятаєте, я розповідав, що буде пандус, але плани змінюються, тому тепер там матимемо ще й сходи. Пізніше, як буду мати точне їх розташування, обов'язково покажу схематично. Роботи тут ще не закінчені, тому поки маємо такий вигляд. А от сховатися від дощу нам, як пасажирам, буде неможливо. Тут вирішили зробити звичайні навіси, які не допоможуть залишитися сухими, якщо вас зненацька застане дощ. А ще чудова лавка, можна присісти та почекати електричку. Сподіваюсь, відео було цікавим. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску, а також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!